Знімаю коротке відео котла «Витязь» в робочому стані. Отак він працює. Так мені його майстер підключив. Труба була у мене беушна. О, тут собі це.
Температуру.
Так, тут показує температуру. Він тепер на даний час працює. Я можу дрова собі загрузити.
І ти ним задоволений?
І я ним дуже сильно задоволений. У мене тут такі є ящики. Я спалюю тирсу, опилки різні, сміття. І воно мені дуже-дуже-дуже гарно працює.
Мається на увазі будівельне сміття. Дерев'яне.
Так, будівельне, будівельне дерев'яне сміття. Жалко, що тепер немає. Все, до побачення.